Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Сили оборони відновили контроль над Темирівкою Запорізької області. В той же час рашисти не полишають спроб прорвати лінію оборони на Оріхівському напрямку. Там окупанти атакували позиції наших бійців в районах Кам'янського та Малих Щербаків. Вбили пенсіонера на Запоріжжі внаслідок обстрілу. Загинув шістдесятитрирічний чоловік. Ще четверо людей отримали поранення. Рашисти здійснили дев'ять авіаударів за добу по Малокатеринівці, Веселянці, Оріхову, Малинівці та Білогір'ю. За цей тиждень росіяни атакували наші міста та села понад чотири тисячі сто разів. Від цих атак загинуло двадцять чотири людини, ще дев'яносто чотири поранені, тридцять шість досі в лікарнях, вісімнадцять з них постраждалі внаслідок атаки на Біленьківську виправну колонію. Один ув'язнений у важкому стані. Роздягнули та побили. Все це зняли на відео, потім поширили у соцмережах. У Запоріжжі поліцейські встановили двох підлітків десяти та тринадцяти років, які знущались над однолітком. З дітьми та батьками інспектори ювенальної превенції провели профілактичні бесіди. На батьків склали адмінматеріали за неналежне виховання. Розумні окупанти почали передавати інформацію нашим силам оборони про місце знаходження техніки та штабів росіян. Про це заявили в русі опору «Атеш», який діє на окупованих територіях. Так агент з п'ятдесят сьомої бригади Ерефії передав нашим захисникам точні координати замаскованих танків Т шістдесят два на Запоріжжі. Російські залізяччя швидко ліквідували. Запорізький депутат-колаборант із партії О П З Ж передав Росії двадцять чотири тисячі тонн українського зерна. Збитки становлять понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Від початку окупації Кам'янки-Дніпровської зрадник побіг на службу до рашистів. Потім без відома і згоди власника передав країні-агресору весь врожай зі складів місцевого фермера. За зраду та розтрату майна сяде надовго, звісно, якщо доживе. Відео, які можна дивитися вічність. На Запоріжжі наша артилерія розносить русню, філігранно нищить рухомі цілі, техніку та прикопує особовий склад хробаків. Б'є учнів, пристає до вчителів. В Мелітопольській школі-інтернаті «Гармонія», секс-скандал, заступник та друг поставленого загарбниками директора домагається до співробітниць. На збочинця викладачки писали заяви, проте очільник закладу чомусь їх до уваги не брав. При цьому із заявників знімав сімдесят відсотків зарплати. В руснявих пабліках обурюються, мовляв, як можна такого кадра тримати у школі. Такі вони цінності по-руськи. На Запоріжжі посипались підозри. Понад двадцять посадовців, підрядників та представників місцевих рад звинувачують у розкраданні бюджету на шістдесят вісім мільйонів гривень. Підозри вже отримали екс-голова селищної ради Мелітопольського району, мер Оріхова, голова Кушугумської О Т Г та Комишуваської селищної ради, директор лікарні, депутат Запорізької міськради і низка представників підрядних організацій.
Культ вождя руської армії та служби Отечеству. В окупованому Бердянську рашисти під виглядом патріотичного виховання промивають мізки школярам, змушують вивчати радянську та сучасну російську зброю, проходити тести з історії РФ, читати біографії руснявих військових і повторювати тези про велику Росію. Понад двісті сорок тисяч тонн зернових вже зібрано на Запоріжжі. Продовольчої пшениці буде достатньо, аби забезпечити регіон власним хлібом. Попри обстріли та втрати, запорізькі аграрії завершують жнива. У цьому році через атаки росіян постраждало двадцять сім агропідприємств, зруйновано або пошкоджено понад п'ятдесят п'ять будівель та сто п'ятдесят п'ять одиниць сільгосптехніки. Знищено сімсот гектарів посівів. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.